Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене будуть вареники, дуже цікаві і дуже смачні. Ось я беру стакан кефіру. Ось я зварила гарбуза. Я сюди покришила рівно 100 грамів, може 110 грамів гарбуза, водички трішки налила і ось так зварила, без цукру, без нічого. Викладаю я сюди гарбуз, менше ніж пів чайної ложки солі, ще чайну ложку цукру покладу. З любими начинками можна робити. Це зараз розмішаю. Дуже цікавий варіант тіста. І я вам гарантую, що дуже смачний. Покладу я сюди розпушувача, повну чайну ложку. Дріжджів. Воно разом все воно дружить, дівчата. Пів чайної ложки. Розмішую. А борошна треба нам від 400 грамів, щоб замісити гарно таке круте тісто. Це воно в мене хай трішки постоїть, може хвилин 5, щоб тут воно ці всі інгредієнти подружилися. І вію борошно. Борошна треба від 400 грамів. І буду замішувати туге еластичне тісто. Тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, все вийде. У мене, дівчатка, будуть вареники з сиром і з маком. І трішки ще зроблю, донька мене просила, любить з капустою. Тісто таке універсально просте. Замісила я ось таке тісто, таке гарненько туге, еластичне. Тепер я його залишаю хвилин на 10 відпочивати. Тим часом приготую начинки. Приготувала я ось сир кисломолочний, поклала сюди цукру, солі, так як і всі. І ось у мене макова начинка. А як тісто залишиться, то ще в мене є і капуста смажена. Значить так, беру я ось це тісто і розкачую його в тоненький пласт, 3-4 мм товщиною. Розкатала я ось такий тоненький пласт. Тепер беру звичайний стакан, вмочила в борошно і видавлюю ось такі кружечки, бо я люблю, щоб в мене вареники всі були однакового розміру. Поробила я кружечки, тепер ось так розкладаю всю начинку, щоб мені знати, що мені робити далі. Начинки, дівчатка, накладайте хто скільки захоче. У мене, наприклад, сестра Маринка любить, щоб і коліном напихати так багато. А тепер защіпую, як звичайний вареничок. Можна по-простому защіпувати, можна з віночком, хто як бажає.
По звичайному. А віночок я ось так роблю. Може, він нікому не згодиться, але я все ж таки покажу. У мене дуже простий такий варіант віночка. Ось так я кінчик защіпую, ось так і один за одним чіпляю. А такий віночок виходить. Варенички я вже поліпила. Тепер набираю в каструлю, не знаю, так може на 2 чи на 3 пальці водички. Беру ось таку решітку для вареників. Я бризкаю, мажу олією, щоб не прилипало. Або марлю можна покласти. Ставлю на каструлю. Накриваю кришкою і ставлю на вогонь. Як закипить вода в каструлі, я беру там по 7 вареників чи по 8 і накладаю, і тоді накриваю кришкою і буду варити десь 4 хвилини. Ну, приблизно. Може, менше треба, у мене невеличкі вареники. От, але треба завжди дивитися. От, або ще я беру сковорідку, в сковорідки кладу марлю, трішки водички наливаю, може десь стакан, і теж накриваю, вкладаю вареники, накриваю кришкою, теж так само варю. Оце так я варю 4 хвилини з однієї сторони, потім вилочкою, бачите, перевертаю, ще 2 хвилини з другої сторони. Загалом десь приблизно 6 хвилин. І трішки цукром зверху перетрушую, такі вони гарні виходять. Таких я наварила вареників, дівчата. Куштувати будемо чи ні? У мене сьогодні одна дівчина написала мені чвякало на мене. Ніякого бажання немає чвякати, ну, зараз спробуємо. Треба брати сметану і чвякати. У мене тут вони не впереміжку. Хотіла б окремо варити, але вийшло, що на переміжку. Дуже смачно і апетитно виглядають. Гарбуз взагалі тут не відчувається. Зате приємна нотка є. Дуже смачно. А ще ось я з капустою зробила трішки. Тісто залишилось, то доліпила з капустою. У мене капуста завжди тушена і морожена є, і законсервована тижні. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.